Це не тростинка, це є ляска.
Яку впізнає кожен порядний львів'янин та поважний гість міста, адже належала вона найвідомішому екскурсоводу Петрові Радковцю. Насправді ж ляска має цікаву функцію. Краєзнавець ховав у неї парасолю, адже вважав, поганої погоди не існує, є погано підібраний одяг.
Він завжди казав, коли було дуже хмарно, не було сонця, хмари геть, хмари геть, і погода дійсно налагоджувалася. Коли вони в парі з Іваном працювали, в Івана так само така сама ляска була, вони дуже гарне сердечко складали, і гості робили багато фотографій.
Ще один незмінний атрибут Петра – годинник «Цибулька».
Але це не просто годинник. І він дітям казав, годинник що робить? Тікає. Якщо прикласти вухо, він тікає, але насправді це є час, який тікає, а не тікає.
А відкриваючи цибульку, Петро Радковець наче відкривав портал у минуле.
А тепер ми переносимося на 700 років назад, на час заснування міста.
Екскурсовод Діана Борисенко не випадково озброїлася улюбленими речами найвідомішого львівського гіда, адже до дня народження Петра Радковця презентує маршрут його пам'яті – маршрут легенди. І починає його вулиця Руська, сіль Галичини. Будівля колишнього страхового товариства викликала дискусії навіть між братами Радковцями.
Літери кириличні, вони означають рік забудови. Це є 1905 рік, але згідно документів, ця будівля в стилі український модерн була завершена в 1907 році. Отже, Петро притримувався думки про те, що будівля 1907 року, ну а згідно надпису на фасаду, як вважає Іван, 1905 рік.
Також на цій вулиці розташований заклад з чоколядово-кавовим левом, де готують улюблену гаркаву Петра. Вулиця Руська як пункт А обрана не випадково. У 17 років неподалік рідної школи до Петра підійшла дівчина і спитала, як пройти до Домініканського собору. Тоді львів'янин ще не знав, що домінікани – це музей історії релігії. Тож гостя міста залишилася без відповіді. А Петро Радковець натомість занурився у книжки, аби вивчати історію Львова. Тож наступна частина маршруту – про святе і грішне, пам'ятник дровняку Никифорові, Епіфанію і домініканський костел.
На фасаді будівлі є дуже гарний герб домініканців, собака, який лежить на Святому Письмі. І часто Петро жартував, казав, що екскурсоводи неграмотні, які не знають походження слів, вони неправильно інтерпретували домініканців, так? Домініканес, пси господні або слуги господні, а деякі неграмотні кажуть Домінік Анус. Ну і, звичайно, вся група сміялася.
Це про святе, натомість інша сторона площі – про грішне. Колись у цьому будинку був бордель, або ж латинською – лупанарій.
Люпус – це є вовк, точніше вовчиця або доступна всім.
Повіям не дозволялося комунікувати з клієнтами. Вони стояли на розі будинку і вили, як вовчиці.
Далі йдемо на Вірменську, яка славиться своїми арт-кафе, а також будинком пір року з відповідними барельєфами.
Спекотній літній день сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі. Осінній дощ на львівському подвір'ї. Прийшов, заплакав і подався геть. Зимова казка Львів заполонила, все місто спить під ковдрою снігів, лиш вежі, наче вартові, пильнують величну комбінацію віків.
І дорогою зустрічаємо відомого хіппі Алік Олісевич – неординарна постать, один із тих, хто давно є уособленням Львова. Петра Радковця називає легендою та символом міста Лева.
Так як він вів екскурсії, не хочу когось там, знаєте, обділити з екскурсоводів, з гідів, то не було такої людини. Він з душою то все робив. Він такий був цікавий, він міг щось жартувати, він любив жарти понад усе.
А ось тут, на площі Ринок, біля палацу Бандінеллі, зустрічаємо серце Петра Радковця.
Петро завжди любив зупинятися, звертати увагу на дружину. Дружина виходила. Щось казала Петрові? Що казала під час екскурсії, прогулянки?
Ну, він казав, що найкращий експонат того музею, найцінніше та то найважливіше, що це я.
Найцінніше.
Ну, люди так були дуже вражені.
Кохання й сім'я для Петра Радковця були найважливішими у житті, пригадує дружина Галина.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку, усе життя і кожну мить.
Дочка мені дзвонить: мама, тато такий популярний, на такому піднес була, я була в Польщі. І ніби було все добре, все так виглядало, а коли на другий день його не стало, і я все навіть вже казала, краще би він той вірш не говорив. Можливо, би, знаєте, бо, як то кажуть, щастя любить тишу. І я так все так дуже важко.
А це вікно однієї з квартир в пасажі Андреолі, де кілька років прожила сім'я Радковців.
Сама та місцинка, теж історична місцевість, і, можливо, це теж вплинуло на його подальше його працю, тому що дуже любив то місто і, як то кажуть, і кохав мене. І тобто це все додавало йому сили, наснаги для роботи, для сім'ї, для життя.
Петро славився іміджем і куди ж без фірмового капелюха Мильоника. За цим аксесуаром гід навідувався до цього ательє.
Пані Світлана, можна до вас?
Головні убори пані Світлани Петро Радковець проносив упродовж 30 років. Майстриня пригадує, за капелюхом, як у найвідомішого львівського екскурсовода, вишиковувалися черги.
Оце його був, але це не його останній фасон, це його перший фасон був.
Угу.
Правда?
Так, я пригадую.
Ну, а зараз в нього зовсім інакше.
За першим.
Головка інакше була, поле інакше було.
Угу.
Ми з того робили вже то, що він хотів. Ви розумієте, як? Ми підбирали з ним разом.
Леви – особлива любов львівського інтелігента. Їх у місті чимало. Особливим є цей звір. На перший погляд він виглядає сумним. Петро Радковець натомість казав: «Посміхніться леву», і він посміхнеться у відповідь.
Посміхайтеся частіше іншим, помічайте інших людей, проявляйте свою увагу до них. І світ стане кращим. Так само, як сумний лев перетвориться на веселого лева.
І фінальна точка маршруту – проспект Свободи. Сонечко на річці, якої нема.
Складаємо руки.
Нас збирає до купочки, ходіть. Так. Володя, Володя, ходи.
Далі ось так складалося це сонечко, ставилася рука Петра нагору.
Ага. О.
Продовжуємо мандри.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.